Всі ми, коли чуємо сигнали повітряної тривоги, ставимо справи життя на паузу. А для наших гостей цей сигнал означає, що робота тільки там починається. Друзі, я хочу, щоб ви зараз шаленими оплесками привітали людей з високо піднятою головою. Воїни сил протиповітряної оборони повітряних сил. Командир зенітного підрозділу, Герой України Сергій Побережець і пілот винищувача, Герой України Андрій Герус.
Тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у! Допоможе зе ес у!
Дуже вам раді, дуже неймовірно чекали вас.
Навзаєм, навзаєм.
Я хочу насамперед подякувати вам від всіх нас, всім вашим побратимам і взагалі всім бійцям протиповітряної оборони за вашу відмінну роботу, за те, що завдяки вам ми всі можемо продовжувати жити і працювати на перемогу. Дякую. Отже, Сергію, Андрію, я одразу скажу, я проста жінка, я цивільна людина, я багато чого не розумію, не знаю, тому, вибачте, будуть, можливо, трохи наївні, дилетантські, некомпетентні питання. Добре?
Угу.
І перше. От скажіть, будь ласка, що роблять бійці протиповітряних сил оборони, коли повітряна тривога застає їх не на робочому місці?
Ну як, в основному, як всі, мабуть, люди. Відкриваєш телеграм і дивишся, звідки небезпека йде.
Ага.
Ага, як дивишся, значить, бульбаши. Нічого страшного, нормально. А, дивишся там зі сходу, кудись з моря, ого, треба трошки напрягтись, мабуть, щось там написав собі по групам, посив, що там у нас, як справи, нормально, нормально, ну все. Не викликають? Ні, все, сидиш на місці, чекаєш, поки відіб'ють. Ну це так в авіації.
Так, а у вас, Сергію?
А у нас, коли знаходишся на робочому місці, тебе, ти себе більш спокійніше почуваєшся. Коли знаходишся поза військовою частиною, треба бігти в якесь приміщення, в сховище, і ти прийшов, сів і думаєш, і що я тут роблю?
Так, так, я розумію, розумію вас дуже. А скажіть, ви десятого жовтня, я просто знаю вже цю інформацію, я хочу поділитися з вами за лаштунками Сергій, не Сергій сам, а про нього розповіли нам, що десятого жовтня, десятого жовтня, пам'ятаєте, був дуже масований обстріл країни, і ви збили скільки повітряних цілей?
десять повітряних цілей.
Десять повітряних цілей.
Да, не, особ-, не особисто я, а в складі зенітно-ракетного підрозділу. Це заслуга всього мого підрозділу.
Так. Так, і е, це додає якихось зарубочок на е, вашій зброї. Куди ви, де ви відмічаєте це? Це, це тільки внутрішній стан?
Ну, перше, це відчуття, що дійсно ми потрібні, ми виконуємо свою роботу і да, піднесений настрій усього особового складу е, є на командному пункті дивізіоні, ми відмічаємо збиті цілі.
З- зарубочки такі, да?
Так. Три зубці.
Тризубці ставите?
Так.
Клас, клас. Сергій, Андрія, ще таке запитання знову з тієї ж групи, з наївної. От е, іноді дивишся в небо, воно доволі хмарне, але звучить тривога, ти розумієш, що йде робота. Ви бачите цілі, чи, чи це тільки через радар відбувається? Ну, тобто, чи можна побачити ціль взагалі?
Наша робота через радар, через індикатор. Е, ну, тільки так.
Ціль попадає в радар. Ви її бачите. Тобто ви її не бачите не спочатку ж запуску, так?
Ну, для цього в нас є радіотехнічні війська, які виявляють е, ще на, е, перед, перед, перед
Угу. На підльоті.
Заздалегідь, да.
кордон, пересікає кордон, виявляють цю ціль, супроводжують надалі е, цю ціль.
Так.
Якщо вона в зоні поразки нашого дивізіону, захвачуємо, проводимо пуск і знищуємо ціль.
Угу.
Тут ще так, мабуть, ви хотіли поставити питання, скільки часу проходить від виявлення цілі до її знищення?
Отак саме я хотіла поставити питання. Дякую. <laughs> Так.
Кожна ціль є як унікальна, є різні висоти, різні швидкістя. І всіх під одну планку рівняти не можна. У нас те, що ми захватили ціль, це не значить, що ми вже її пускаємо, пускаємо, пуск ракети здійснюється.
Угу.
У нас виробляється зона пуску ракети, і ми тільки тоді, і дається команда на знищення, тоді знищують, ну, здійснюється пуск ракети і знищення цієї цілі.
Угу. А
Андрій, Андрій, а ви бачите ракету, коли в повітрі?
у літаку на власні очі?
Ну, у нас, да, були випадки візуального виявлення ракет, але тут також це ж швидкостя не маленькі, і тобто так легко ти її візуально не виявиш. Але були все-таки, і навіть всі бачили в інтернеті, де Су двадцять сім летить, супроводжує ракету, просто він чекав виходу з населеного пункту для знищення її.
А швидкість ракети вища за вашу?
Е, Залежить від етапу польоту ракети.
Ага, тобто вона може набирати швидкість чи сповільнюватись?
Є.
Вона, вона може сповільнюватись, якщо ви бачили також відосики, там, де ракета підскакує і перед атакою вниз вона наче сповільнюється, або навпаки, приш, ну, пришвидшується.
Ага.
Ну, залежить все від ракети.
А, Сергій, а о, я, ну, з останніх пусків, напевно, багато відео розповсюджилося, де хлопці просто з переносних комплексів збивають. Це ваші підлеглі?
Е, У нас в бригаді створені мобільні вогневі групи. Це хлопці, які м, знаходяться е, в полях, на по руслу Дніпра, ну, по різних е, напрямках знаходяться. Не досипають, не доїдають. Е, Да, це наші хлопці, працюють справно і, е, наскільки я знаю, е, наша бригада на даний випадок е, збила більше трьохсот е, цілей. Е, Це крилаті ракети, безпілотники і мобільні вогневі групи е, більше тридцяти цілей збили з П З Р К.
Я не розумію, як це, як це можна? Як це можна просто взяти в руки і збити ціль? Ну, як це? Вона ж рухається. Ну, тобто, ну, це ж прорахунки якісь в голові. Це, це як? Ну, та так, я розумію, але просто, ну, для мене це таке диво, мені неймовірна майстерність.
Ну, на що вони вчились на це? <laughs> А для нас це звичайний робочий день.
Та й це круто, що для вас це звичайно, а для нас неймовірно. Дякуємо вам. І ще, я, мене просто сьогодні певний лікбез. Е, скажіть, будь ласка, от коли казали на початку закрити небо, купол, потрібен купол, що це таке?
Значить, е, є зенітно-ракетний дивізіон, в нього є певна зона поразки.
Так.
Чим більше в нас буде зенітно-ракетних дивізіонів, тим більше ми будемо краще збивати. Е, Але я скажу, що нам не треба допомагати, е, ну, за нас воювати, нам допоможіть нам військовою технікою сучасною, і ми самі це закриємо небо.
Самі закриємо небо. Так і буде. Дякую вам. Андрію, до вас запитання. Коли ви бачите Україну з неба, ну ви ж бачили її, певно, всю. Є якесь місто, яке вам подобається найбільше?
Знаєте, коли піднімаєшся за хмари, в принципі, везде, де бачиш Україну, це неймовірні місця. Майже везде, де ти літаєш, це річки, поля, ліса, гори. Ну, тобто, вся Україна дуже гарна з висоти пташиного польоту.
Угу.
Тобто дуже-дуже гарно. І щоб таке було особливе місце, ну, Україна це є особливе місце. Що ще треба, да?
Ну так, так і є. А у вас є певна конкуренція між військами?
Ем, З університету це почалось.
Ну, тобто, серйозно?
От, да, от у нас є ХНУПС, Харківський національний університет повітряних сил. Ну, в ньому шість факультетів навчання, і один – це зенітно-ракетні війська, е, і льотний факультет. І тобто завжди, ну хто каже, да, ЗРВ говорить, та ми вас авіацію завжди. Ну тобто на такому іронічному рівні якось, да, змагання невеличке одне з одним, хто кращий, там е, вечірня пісня, коли ти ходиш ввечері, і якось з якою підколочкою, з такою пісню там про ЗРВшників, ах, ми вас там, а ЗРВшники наоборот, а ми авіацію там, блін.
Таке змагання, типу, типу змагання.
Но зараз якраз настав такий час, що якраз ми дуже об'єднались, і ми розуміємо, що ми взаємозав'язані.
Угу.
Там, де вони щось не можуть, ми щось можемо. Там, де ми не можемо, основна їхня якась робота.
Угу. Ну так, так.
Ну це отак от виглядає. Бу...
Допомагайте один одному.
Да.
Разом ми сила.
Да.
Клас. А які е, предмети, от мені просто цікаво, які предмети вивчають на ваших факультетах? Ну, назви, просто, просто цікаво.
Аеродинаміка.
Вища математика, ракетно-стрілецька підготовка, фізика, радіотехніка, спеціальна, технічна.
Радіоелектронне обладнання. Ну це іменно специфіка, да.
Угу.
Тут по-різному. У них свій профіль, у нас трошки інакше все.
Да.
А є щось, ну, не знаю, на е, координацію, там, ну, що, я не знаю, ну,
Фізо?
Е,
фізо.
Фізо.
Угу.
так, у нас е, був е, взірцево-показовий факультет, і на першому курсі е, вирішили попробувати е, для військових організувати танці. Е, танець, розучували перший танець краков'як, і там треба було починати е, крок із правої ноги, а військових в них крок починається з лівої. І з нами довго, довго мучились, да, і в кінці кінців це все діло закінчилося.
Просто нелогічно для організму. Так, в кінці кінців станцювали чи вирішили...
Вирішили.
<laughs> Вирішили просто так, да?
Так, да.
Як вміємо з лівої. <laughs> Клас. Ще таке, таке питання, як ви вважаєте, Сергію, Андрію, чи є шанс, що після перемоги ви будете підіймати очі до неба і просто милуватися ним?
То звичайно. А як інакше? Це ж наше небо. Українське, найкраще небо.
Я думаю, підняв очі, подивився в небо, значить, ти дихаєш, це є щастя. Е, ідеш, крокуєш, бачиш людей, е, значить, ти живий, це теж щастя. Рано прокинувся, обійняв своїх, е, свою кохану, своїх дітей, це є щастя. Я думаю, воно буде.
Це все нас чекає.
Да, все нас все чекає.
Це все нас чекає завдяки вам.
Обов'язково.
Дякую, дякую.
Так, ну що, хлопці, оскільки ви нас дуже багато дисциплін вивчали, ми не могли вас відпустити просто так. Юра все розповість.
Суть гри дуже проста. Ми поставимо нашим героям математичні запитання з початкової школи, а вони мають на них відповісти за шість секунд, бо саме стільки часу вони мають на прийняття рішень на своїй основній роботі.
Так, Сергію, Андрію, я пропоную вам повернутися трошки у минуле, у роки навчання у навчальних закладах, у перший клас. Ми, коли готували ці завдання, ми чогось вирішили, ми прочитали, що у вас шість секунд на прийняття рішення важливого. Ви кажете, що більше. Але, ну, вже є як є. У вас шість секунд, завдання не складні, ми будемо допомагати, не хвилюйтесь, будь ласка. Отже, готові?
Ні.
<laughs> Так, приказ, готові, все,
Ready.
Е, можна хвилинку?
починаємо. Так.
Е, у нас є шість секунд авіації, шість секунд З Р В. То у нас
Ну, добре, добре, хай буде так, дванадцять, окей.
дванадцять секунд.
Отже, скільки разів можна від ста відняти десять?
дев'ять, десять.
Один. Сергію, Андрію, від ста можна відняти десять один раз. Потім ви будете віднімати від дев'яноста.
А, від дев'яноста.
Ви зрозуміли логіку запитань?
Так це питання на логіку чи на цифри?
Ну так, ну звичайно, ну це ж перший клас.
О,
Так, добре. Друзі, ваші оплески, це було доволі складно, ну ви ж розумієте. Я думаю просто, що коли ти вирішуєш завдання набагато складніші кожного дня, то е, ось такі, ну, можливо,
Оці приколи, як би, ну, типу...
здаються ще важчими.
да, здаються ще важчими. Давайте, я буду е, повільно читати. Друге завдання. Два батька і два сини спіймали трьох зайців. А дісталося кожному по одному зайцю. Як таке могло трапитись?
батько, син і дід.
Раніше, ніж час вийшов. Батько, син і дід. Так, йдемо далі. Друзі, ви встигаєте міркувати, да? Отже, у кошику лежало п'ять яблук. Ну, це легкотня. Чи можна поділити їх порівну між п'ятьма товаришами так, аби одне яблуко залишилося у корзині?
Можна?
Як?
Одне яблуко залишиться в корзині. З корзиною.
<laughs> Так, так і є. Це правильна відповідь. <laughs> Мені, мені подобається, як Андрій. Сергій каже, можна. Одне яблуко зали...
<laughs> Ну, тобто, так, я так само думав. А чого ви мене не викликали? Отже, трошечки складніше, трошки. Як правильно сказати, дев'ять і сім буде п'ятнадцять, чи дев'ять плюс сім дорівнює п'ятнадцять?
шістнадцять.
шістнадцять.
Ай, красунчики мої, молодці! Отже, йдемо далі, да? Летіла група качок. Одна попереду, дві позаду. Одна позаду і дві попереду. Одна між двома і три в ряд. Питання: скільки летіло качок?
Три.
Так, а чому?
Ну, тому що... Ну, це довго пояснювати, ну, типа, ну, понятно, ну.
Тому що в ряд.
Мені сподобалось, що те, що про повітря, Андрій зразу. Ну, типу,
Так, там, де щось летіло, там ми отак от просто лускаємо, як горішки. Дуже важливе запитання. На столицю летіло п'ять калібрів і шість шахедів. Усі були збиті силами П П О. Питання. Як проста цивільна людина може вам віддячити за свій тихий вечір?
Дякую.
Обійму вас. Дякую вам. Дякую вам, хлопці. Дякуємо, що прийшли.
дуже дякуємо, хлопці.
Дякуємо, що прийшли. Ми, ми сподіваємося побачити вас ще тут, після перемоги. І ви нам відкриєте якісь таємниці, які сьогодні ми не почули. Нам з вами, чесно, нічого не страшно. Дякую вам дуже. Дякую.